Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ранковій молитві і запрошую до цієї денної молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання і молитви ми візьмемо з вами текст із книги Одкровення. А переможцеві і тому, хто зберігає до кінця мої діла, дам тому владу над язичниками. Хто такий переможець? Той, хто переміг в бою? Навряд. Хто такий переможець? Той, хто переміг в змаганнях? Можливо. Чи той, хто виграв вибори? Можливо. Але чи ми дійсно задумаємось над тим, хто такий переможець? І що значить перемогти? Що значить здобути цю перемогу? Досягнути якогось певного результату? Можливо. Спортсмен, який виграв Олімпійські ігри, пробіг 100-метрівку. Він переможець? Так, він переможець. Але він переможець тільки до наступних змагань. Тому що прийдуть наступні Олімпійські ігри, і вже хтось інший може виграти цю 100-метрівку. Більше того, хтось може покращити його результат. І хто тоді буде переможець? Якщо дивитися, будемо так казати, чисто в спортивних якихось таких от наших, як би це сказати, вимірах. Так. Переможець – це той, хто переміг змагання. Той, хто здобув найкращий результат. Забив найбільше голів, пробіг найкращу дистанцію, проплив, кинув найдальше списа. Переможець – це той, хто здобув найкращий результат. Тоді мета. Ми восхваляємо цього переможця. Але якщо дивитися в нашому щоденному житті, хто такий переможець?
Я думаю, що навряд чи можемо до кінця зрозуміти значення цього слова. Але Бог дає відповідь на це питання. Переможець – це той, хто зберігає його владу до кінця. Перепрошую, хто зберігає діла Божі до кінця. Тобто той, хто отримав владу від Бога, хто отримав від Бога якісь таланти, дари. І він оці таланти і дари повинен розвивати, берегти, робити. І причому це не має бути якийсь короткий період часу, а набагато довше. Має бути постійно. І коли людина постійно розвиває Божі дари, вона є справжнім переможцем. Тому що людина, яка розвиває Божі дари, вона знає, що таке життя. А коли ти знаєш, що таке життя, ти знаєш, як це життя можна прожити, і ти можеш навчити цього інших. І от той, хто вміє це робити, отримує владу над язичниками. Тобто отримує владу над тими, хто програв, можна так сказати. Владу над тими, хто не знає, куди рухатись. І от сьогодні, в контексті нашої війни, ми, українці, повинні вже відтепер знати і розуміти, що ми маємо робити. Що нам вказали на нашу помилку. Чому з нами розпочали війну? Тому що ми не вважали себе єдиним народом, єдиною нацією. Ми говорили байдуже до того, хто над нами, головне, аби мати роботу. Ми не вважали себе єдиним народом, тому що не цінували свою мову, культуру, історію. І казали байдуже, на якій мові розмовляти, навіщо нам оці традиції, шаровари, ті вишиванки, навіщо це все є? І з цього всього насміхались. То згадайте навіть 95-й квартал. Хто там був самим найгіршим? Над ким постійно насміхались? Над українцями, україномовними людьми.
Хто завжди були в рамках 95-го кварталу тупими і нерозумними? Ті, хто ходили у вишиванках, і ті, хто говорять, розмовляли українською мовою. Подивіться їхні перші виступи великі. Зрештою, їхній великий такий проект називається «Країна У». Хто там найбільш відсталий? Той, хто розмовляє суржиком, Полтавщина. Де вони живуть? В глиняних хатах під соломою. Алкоголік і відсталий селюк. Хто? Той, хто розмовляє українською мовою. Ми не цінували і не цінуємо те, що маємо. Тому отримали війну. Нам Бог вказує на нашу помилку. І якщо ми хочемо бути переможцями, значить, маємо зараз все виправити. Бог сотворив Україну. Ми всі говоримо про нашу історію, що ми походимо з княжих часів, що не де було, коли Москва тільки зароджувала на території, я перепрошую, спішу, бо хочеться висловити думку, що багато так писалося, що коли ще там, де була Москва, квакали жаби, Київська Русь процвітала. Всі ми про цю історію це згадуємо, ці моменти. Історію цю пам'ятаємо. Але до чого я це хочу сказати, що ми повинні пам'ятати не просто свою історію, а робити висновки з цієї історії. Ми повинні знати історію свою. Так, коли наш термін Україна був введений. Хто тут був? Яка тут була культура, цінності? Все це треба берегти, цінувати і не насміхатися з цього, а розвивати це. Розумієте? Розвивати і берегти постійно. Подивіться на європейські країни. Так, на європейські країни. В багатьох цих країнах вони бережуть свої традиції по сьогоднішній день. І люди не насміхаються з цього. Для них це цінно і важливо. Подивіться на той самий ж таки Китай.
для якого традиції – це не просто красиві обряди. Традиція – це те, що формувало їх тисячолітню історію. І вони розуміють, що поки бережуть свою традицію, вони бережуть себе як націю і народ. Вони є переможцями, бо вони розвивають і бережуть те, що їм дав Бог. Якщо ми говоримо, що ця територія наша, українська, що нам дав її Бог, значить ми маємо не насміхатися зі своїх традицій, а їх берегти і розвивати. Тобто бути переможцем – це розвивати і берегти те, що нам дав Господь. Бути переможцем зараз в сучасній Україні – це розвивати цю країну. Не жити і не чекати, коли нам хтось щось дасть, якусь подачку. А це ставати зараз і самим робити. Не красти, не обманювати. Не жити за принципом, що порішає хтось. Не жити за принципом дав хабар і в тебе все добре. А жити за принципом, що це мій дім, моя країна, і я маю про неї дбати. Бо тут мають жити мої діти, мої внуки. Якщо хтось думає, що він за рахунок брехні, здобувши якесь багатство, забезпечить нормальне життя своїм дітям і внукам, він глибоко помиляється. Дуже і дуже сильно помиляється. Тому що є війна, і бомби падають на всіх. Є хвороби. Згадаємо коронавірус. Він що, вибирав? Багатий, бідний? Ні, не вибирав. Всі були. І скільки загинуло, маючи грошей, а не могли нічого зробити. Є природні катаклізми, які теж не вибирають, хто живе в цьому регіоні. Чи це село, де живуть одні тільки можновладці, а тут живе біднота? Ні. Ми повинні про це пам'ятати. І тому каже сьогодні Господь Бог в книзі Откровення, книга, яка є попередженням, що якщо ти не зміниш своє життя, значить з тобою будуть катаклізми, з тобою буде біда. І це попередження.
Той, хто переможець, той, хто зберігає діла мої, тобто діла Божі, живе за Божими законами, розвиває те, що йому дано Богом, він буде мати владу над іншими, над тими, які цього не хочуть. Владу над язичниками. Це не означає, що це іновірці. Ні. Для мене язичник – це людина, яка відкидає, живе тільки для самого себе, яка поклоняється своєму власному я, своєму власному его. Оце язичник. Тому прошу сьогодні всіх усвідомити, що значить бути переможцем. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу країну, всіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу державу. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти і оздорови всіх наших поранених, тих, які як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!